Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти Росії за анексію українських територій.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
До списків увійшли представники бізнесу, російські військові та політики. Повідомляється, що під санкції потрапили 14 представників військово-промислового комплексу Росії, зокрема міжнародні постачальники, родичі усіх чиновників та усі депутати російського законодавчого органу. Ми не будемо стояти осторонь, поки Путін обманом намагається анексувати частини України. Мінфін та уряд США вживають сьогодні радикальних дій, щоб ще більше послабити Ерефію, у якій вже деградував військово-промисловий комплекс, і підірвати її здатність вести незаконну війну, заявили в Міністерстві фінансів Сполучених Штатів. Крім того, у списки санкцій додали 57 організацій за порушення правил експортного контролю США. Вводяться обмеження проти членів родини мера Москви Собяніна. У заяві державного секретаря Ентоні Блінкена йдеться про те, що Вашингтон засуджує спроби Росії силою змінити кордони України. За його словами, Сполучені Штати притягатимуть до відповідальності будь-яку фізичну особу, організацію чи країну, які надають політичну чи економічну підтримку незаконним спробам Росії змінити статус території України. Загалом Держдеп США скасовує візи близько тисячі особам, зокрема військовим із Ерефії, Білорусі та російських проксі-формувань.
Олександр Краєв з нами на зв'язку далі, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю вас. Вітаю вас, Олександре, ви з нами телефоном, на жаль.
Вітаю. Так, вітаю, чую вас добре.
Прекрасно. Давайте поговоримо про учорашню подію, про те, що президент заявив, що ми подаємося на пришвидшений вступ до Альянсу. Почули ми, звісно, і заяву Столтенберга. Вочевидь, чекали ми іншого, але вже як є. Почули ми, що двері, так би мовити, відкриті, але це рішення колективне, тому поки що ми чекаємо. Як ви вважаєте, як далі будуть розвиватися події і коли НАТО, зрештою, буде готове прийняти Україну?
Насправді нам зараз дуже важливо не впустити ініціативу. Ми побачили буквально через декілька годин після виступу нашого президента були виступи, якщо не помиляюся, прем'єр-міністрів, міністрів оборони країн Балтії, були заяви зі сторони Канади, були заяви зі сторони США, зі сторони Великої Британії. Всі висловлюють підтримку того, щоб ми, буквально найближчим часом вступали в НАТО. І тому цей момент зараз треба використати для того, щоб в першу чергу зламати україноскептиків. В першу чергу Угорщина, а також це країни Південної Європи, це декілька країн Західної Європи. Тобто, мовно кажучи, що буде далі? Далі дуже багато активної дипломатичної роботи. Коли треба, просто от прямо зараз, сьогодні, завтра продовжувати цей наратив, продовжувати цю роботу. Тому що росіяни, звісно, також не будуть сидіти склавши руки.
Олександре, ну а з якими країнами зараз наша країна має в першу чергу дипломатично працювати, щоб вони нам дали добро на вступ до Альянсу? Давайте перерахуємо, щоб ми знали, про які країни йдеться.
Угорщина, Німеччина, частково Франція, Іспанія і нові балканські члени НАТО. Тобто, ну, це Чорногорія і Північна Македонія, які, в принципі, ну, не були особливо готові приймати Україну і казали, що вони тільки вступили, вони тільки починають свій розвиток там і ще не готові до нових розширень.
Дипломатично складно буде зараз з ними знайти спільну мову.
Ну, насправді найскладніше буде тільки з угорцями, тому що вони єдині, в кого ця позиція політизована. Тобто, якщо ми кажемо про німців, про балканців, навіть про іспанців, там є просто певні застереження, які ми можемо закрити. Застереження щодо фінансів, застереження щодо залучення до конфлікту, тобто те, що можна фактично під час переговорного процесу якось залагодити. От мадяри, вони мають позицію суто політичну, вони просто підтримують росіян, вони не готові нас бачити в будь-якому союзі. І тому найскладніше буде там.
Угу. Чи бачили ви вчора події, які відбувалися в Москві, виступ Путіна маю на увазі?
Ну, на жаль, мав це спостерігати.
Угу. Ну, всім нам довелося на це подивитися або почитати. Ви звернули увагу, яка кількість звинувачень полетіла в бік Сполучених Штатів, і в окупації їх там звинуватили, і Німеччини, Японії, Кореї. Якою має бути реакція, зокрема, <clears throat> Сполучених Штатів на такі заяви діда Кремлівського, як думаєте?
Мені здається, якраз на конкретну цю промову реакції не буде. Ми не побачили його одразу і не побачимо надалі. З однієї простої причини. Те, про що говорив Путін, це, по суті, повторення бреду середини 60-х років. Це просто єдине, чого не хватало в цьому виступі, це заяв про імперіалістів і капіталістів із Вашингтона, які пробачають там вільні народи, які линуть до не до комунізму, але до спокійного життя. Тобто, насправді, як реагувати на те, що не несе в собі ні смислового, ні політичного, ні безпекового навантаження? Ми побачили, що США готові нам надати новий пакет озброєння. Вони про це заявили одразу після виступу Путіна. Ми побачили, що вони наклали нові санкції одразу після виступу Путіна. Мені здається, це була найбільш виважена і найбільш правильна реакція на цю промову.
А як ви вважаєте, після того, що Путін заявив про анексію території, чи достатньо тих заяв, які зробили зараз держави світу? Ну, фактично вони всі засуджують цей крок, не визнають її. Чи вони можуть якось сильніше вдарити Путіна і відповісти йому на таку діяльність його, так би мовити, ну, в лапках, скажімо?
Повноцінним і нормальним ударом по Путіну, якщо ми кажемо про країни західного світу, буде наш швидкий вступ в НАТО, і при цьому добре б не забувати про вступ до Європейського Союзу, бо це штуки взаємодоповнюючі. Зі сторони інших країн, які також підтримують суверенітет та цілісність України, це, до речі, Китай, це, до речі, Індія, вони буквально минулого тижня про це заявляли. Вони мають виступити з відповідними заявами і з відповідними погрозами. Тобто дійсно показати Росії, що навіть для її нібито союзників така поведінка не є припустимою.
Як ви думаєте, як тепер Путін буде себе поводити після анексії, після оцього шабашу, який він влаштував? Якою може бути його тактика?
А насправді зараз очевидно, що російська армія буде намагатися взяти оперативну паузу. Тобто закріплення цими референдумами нібито нових кордонів Росії означатиме, що росіяни і далі будуть розкручувати свій ядерний шантаж. Вони будуть використовувати кожну можливість для того, щоб залякати Україну і весь західний світ нібито застосуванням ядерної зброї. Відповідно, буде намагання стабілізувати лінію фронту, аби ті 300 тисяч, ну насправді мільйон мобілізованих, мали хоча б час навчитися тримати автомат Калашникова в правильну сторону. Тому що ми бачимо, що буквально через 3 дні після їх прибуття на фронт вони вже потрапляють в полон до Збройних сил України. Тому наступна його тактика – продовжувати залякування, дуже активно працювати інформаційно і намагатися виграти собі час на фронті для паузи.
А як ви вважаєте, далі ядерного шантажу Путін піде, зважаючи на те, що його попередили вже і світ, і всі країни вже сказали, не дай Боже. Ви як вважаєте?
Ну, насправді я тут зверну увагу тільки на один момент, дуже коротко. Американці в переговорах з росіянами застосували ту саму гарячу червону лінію, яка була остання, по суті, застосована в 62-му році під час Карибської кризи. Тобто американці навіть із самим використанням засобів показали, як вони оцінюють ці погрози. Вони дійсно показали росіянам, що не буде обмеженої ядерної війни, не буде одного, там, двох, трьох запусків і на цьому завершили. Перший же запуск означатиме вже скатування до сценарію апокаліпсиса. Тому я поки що не бачу того, що Путін пішов далі погроз. Крім того, Путіну вигідно триматися на цьому рівні погроз. Як я пояснював, мені здається, це дозволить йому як мінімум виграти час для паузи. А далі вже можна від цього розвивати інші варіанти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.